Рік самотності – це рік без Андрія Кузьменка. Для шанувальників творчості відомого музиканта, а таких у Долині виявилося чимало, він залишився жити у своїх піснях, кліпах та літературних творах.
Ідея виникла близько місяця назад. Подумали, що варто в Долині організувати такий захід, адже коли Кузьма загинув трагічно, в Долині зібралося дуже багато людей його згадати.
Ми запостили цю подію у соціальних мережах, у мережі ВКонтакті, в Фейсбуці. Ми створили зустріч, організували спільноту, в якій висвітлили, щоб гурти просто зголошувалися, щоб самі зверталися до нас, як до організаторів, виявляли бажання прийняти в цьому активну участь безпосередньо.
Гуртів відгукнулося чимало, і не лише з Долини. Під час заходу вони виступали із кавер-версіями пісень Скрябіна.
Сьогодні ми виступили на концерті пам'яті Кузьми і виконували пісню «Старі фотографії». Це одна із наших улюблених пісень, і ця пісня стала приводом для того, що ми започаткували наш гурт.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Кузьма це була та людина, яку потрібно пам'ятати, потрібно згадувати і ніколи в житті не забувати про те, що він зробив, які пісні він зробив.
Я вважаю, що Кузьма Скрябін – це людина епохи. Більшість з українців виросла на його музиці. Людина епічна, людина велика. Вшанувати його пам'ять – це честь для нас всіх.
Не хотілося, щоб закінчувався цей вечір. І це було просто неймовірно. Згадую те, як була в нього на концерті, такі самі враження, не хотілося, щоб закінчувався концерт. І те саме мене переповнювало сьогодні. Було просто неймовірно, було просто чудово. Дякую організаторам. Емоцій повно.
Організатори вечора не обмежилися лише концертною програмою. Усі присутні мали змогу переглянути відео з уривками інтерв'ю та кліпами талановитого музиканта, а найкращі знавці життя та творчості Скрябіна взяли участь у вікторині та отримали у подарунок написані музикантом книжки.